Короче, на днях тільки почув один стендап в Тіктокі про те, як домашні тваринки вміють підйобувати, саме собачки. У мене ж собачка Лілусечка моя. І як вона буває мене підйобує. Частенько таке було, але сьогодні взагалі. Вийшли ми, я беру зазвичай два пакетика. Прибирати за собачками — це святе. Взяв два пакетика, думаю, ну на всякий випадок, щоб вдруг, да? Раз, чуть-чуть пройшлися вниз, там ще походила, два. Сьогодні Лілуся вирішила дати розгрузочку своїй жопі. І сходила, в стендапі розказували про 6 чи 7 раз, Лілуся сходила сьогодні 5. Раз, два, пакетика два, нагадаю. Позбирав це все, йду, <laughs> вона ще раз, ще раз, ще раз, блядь. Я, короче, <laughs> дивлюсь, думаю, ну ладно, такий, блін, ну небагато там такими кусочками, да? Розгрузочку жопки дала, там все хорошо. Розвертаюсь після п'ятого разу, розвертаюсь, йду, чую, ззаді жіночка. Каже: "Візьміть пакет". Я повертаюсь, визнаю, да, визнаю, що це, блядь, мій пройоб, що я не набрав пакетів там, да. Але ж не хочеться наче визнавати свою помилку, да? Я кажу, <laughs> тупо як з стендапа. Кажу: "Ви знаєте, я екоактивіст". Кажу, і я проти пакетів. Кажу, ви знаєте, що я зараз візьму цей пакет, кажу, візьму туди говно, викину його в смітник, а потім десь в океані, кажу, вдавиться дельфін. І кажу, перед смертю нажреться ще й говна. Я нахиляюсь, ну там какашечка така, ну їсть сухий корм, господи, така тверда, тверда маленька какашечка. Я <laughs> нагинаюсь, беру голою рукою какашку, розвертаюсь і ухожу.